шістнадцятирічна буковинка вигадала історію про зґвалтування, аби батьки не покарали її за пізнє повернення додому. У Чернівцях знову попалися на хабарі. Зокрема, на гарячому піймали одного з деканів Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. У Чернівецькому дитячому садочку номер тридцять вісім масове отруєння дітей. Вітаю, це програма «Місце злочину» та я її ведуча Марина Чорней. Усі подробиці кримінального світу Буковини за минулий тиждень просто зараз. Вбивство через колишні образи. На Сторожинеччині п'яний чоловік під час суперечки побив п'ятдесятирічного односельчанина. Від отриманих тілесних ушкоджень він помер на місці. Про трагедію правоохоронців повідомила місцева жителька, яка знайшла мертвого. У ході оперативно-слідчих дій було встановлено вбивцю. Зловмисника затримали, у скоєному він зізнався, з цього приводу відкрито кримінальне провадження. Чоловікові загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Слідство триває. На Буковині шістнадцятирічна дівчинка збрехала про зґвалтування. Вона не знала, як пояснити батькам, чому так пізно повернулася додому. Тому поскаржилася на те, що її домагався невідомий чоловік, повідомляють у міліції. У ході слідства правоохоронці встановили, що учасником події був двадцятичотирирічний житель Сторожинецького району. Він пояснив, що ніяких насильницьких дій не чинив.
У ході розмови із заявницею співробітники міліції виявили деякі неточності. Дівчина плуталася у показах, а також її поведінка була досить підозрілою. Правоохоронці пред'явили дівчині речові докази, які спростовували застосування до неї насильства. Коли дівчина зрозуміла, що її викрили, вона зізналася усьому працівникам міліції, розповіла, що її ніхто не гвалтував, до автомобіля вона підсіла сама, а статевий акт відбувся за добровільної згоди.
Наразі з цього приводу відкрито кримінальне провадження. Не догледіли. У дитсадку номер тридцять вісім отруїлися дванадцять дітей. Усі постраждалі близько тижня перебували в інфекційному відділенні дитячої обласної лікарні зі скаргами на блювоту, підвищену температуру та пронос. Попри те, що батьки не пов'язують отруєння своїх чад з перебуванням у садочку, лікарі та санепідеміологи мають іншу думку. Окрім того, цією справою зацікавилася прокуратура. Наразі відкрито кримінальне провадження. Тему продовжить Любов Мочалова.
Семеро вихованців дошкільної установи наразі перебувають в інфекційному відділенні обласної дитячої лікарні. Ще одна дитина в іншому лікувальному закладі. З усіма симптомами отруєння у стані середньої важкості першу дитину госпіталізували двадцять п'ятого липня.
Діагноз – гострий гастроентероколіт. Продовжуються е, проноси. Далі вони ще до цього часу ще е, температурять.
Наразі тривають обстеження та лікування хворих. Мами, з якими нам вдалося поспілкуватися в палаті, як не дивно, отруєння власних малюків не пов'язують з перебуванням у садочку.
А яка різниця, в який садок ми ходимо? Ми до садка якби ніякого відношення немає. Ми в от... мама зараз, я зараз в отпуску, ми з дитиною відпочивали в горах і якби, напевно, води напилися в річці трошки.
Як ти себе зараз почуваєш?
Погано ще.
Доньці пані Оксани стало погано ще в неділю ввечері, тоді ж звернулися до лікарів.
В основному понос, висока температура.
Ви вважаєте, вона могла в садочку отруїтись?
Не знаю.
Какаю кожний день.
Угу. А животик болить в тебе? Йдемо у тридцять восьмий садочок з'ясовувати ситуацію. Медсестра закладу запевняє, у них є всі необхідні сертифікати та дозволи, а зараз у закладі чекають висновку санепідеміологів.
У нас були перевірки вчора, зробили всі змиви, робили всі аналізи. І ми зараз чекаємо результатів, хоча на перший погляд, ось, вони задоволені станом нашого садочка.
У дитсадку номер тридцять вісім всього виховується близько чотирьохсот дітей. Нагадаємо, саме в цьому закладі стався прикрий інцидент, який керівництво приховувало упродовж двох місяців та який набув розголосу наприкінці лютого цього року. Чотирирічний хлопчик випав з вікна другого поверху та дивом залишився живим. Тоді журналістів запевняли.
Завідуюча Шова Ольга Анатоліївна відсторонена від, від своїх обов'язків.
Нині ж бачимо, що Ольга Шова продовжує обіймати свою посаду. На запитання, чи поніс тоді хтось із персоналу відповідальність, каже.
Ви знаєте, нам не повідомляли, адже кримінальну справу не було відкрито, і як воно продовжується, все факт спростований, ніхто не підтвердив це.
Зараз у літній період цей садок відвідує близько ста малюків, і дев'ятьох із них госпіталізовано з отруєнням.
Вони з різних груп, і що саме цікаве, це дійсно через вихідні, після вихідних це все сталося. І частина тих дітей були дійсно на водоймищах, купалися в річках. Тобто серед батьків і вихователів ведеться, та на нами ведеться з батьками санпросвітницька така робота, де ми пояснюємо батькам про те, що як себе поводити біля водоймища.
Головний санепідеміолог області каже, поки що досліджуються всі можливі причини отруєння дітей – від продуктів та їхніх постачальників до самих працівників садочка. Офіційні ж результати очікуються за три дні.
Те, що захворіло дев'ять дітей з одного закладу, це, звичайно, може бути випадковістю, але я так не, не вважаю. І саме тому ми зараз опрацьовуємо всі можливі моменти, які пов'язані з харчуванням у дошкільному навчальному закладі.
Наразі санепідслужба поінформувала про цей випадок міліцію та прокуратуру.
Зупинити незаконний вивіз гравію з Прута – таке завдання перед собою поставили бійці Буковинського правого сектора. І вже навіть встигли взяти на гарячому порушників. Про екстремальну погоню і затримання в ексклюзивному сюжеті Олександра Докіїна.
Це село Завалля. Місцеві називають це місце Долинський Луг. Прямісінько на кордоні Чернівецької і Франківської області. Саме тут щодня десятками вантажівок вивозять гравій і пісок. Яма, в якій я стою, це наслідки роботи ескаваторів. І сьогодні був би звичний день для тих, хто незаконно вивозить ресурси. Проте за справу взявся правий сектор. Рейд на крадіїв гравію і піску – справа непроста. Треба перетнути вбрід річку, пройти крізь хащі, подолати гравійний кар'єр, а там уже і зловмисники з лопатами.
Документи на погрузку. Нема документів, незаконне видобування гравію. Друга машина була, тільки що от, тікала, не догнали її. Е, Третя машина десь там, кажуть, є, теж, напевно, вже втекла. КАМАЗ і ще один ЗІЛ затриманий на дорозі.
Крадії відповідають не так жваво, як вантажили пісок. Розповідають, тут вперше і не знали, що це незаконно, а просто допомагали сусіду. Плуталися у відповідях, певно, казали неправду, але таки зізналися. Для чого вам треба цей пісок?
Нема роботи, просто хотіли заробити.
Проте заробіток на трьох не дуже великий. Ловець гравійних злодіїв зі стажем, сільський голова села Завалля, знає тутешні розцінки.
п'ятсот-шістсот гривень точно, бо КАМАЗ коштує тисячу двісті десь тако, а такий п'ятсот-шістсот.
І вказує на ще один нюанс. На цьому плідному місці взагалі ніхто не має права ні камінчика вивезти, навіть машиною річку перетинати. Максимум – помитися у пруті.
Ніхто, бо такого закону нема, що дозвіл дати. Дозвіл ніхто не має права дати. Ні голова сільської ради, ні голова адміністрації, ні голова районної ради, ніхто не має права дати. Згідно закону України, це є надра і дозвіл ніхто не має права дати.
Ловили зловмисників бійці шістнадцятого запасного батальйону ДУК правого сектора. За їхніми словами, місцеві жителі скаржилися на незаконний видобуток великими машинами, а міліція робить недостатньо, аби припинити це свавілля, тому сили треба об'єднати.
Наші дії всі правомірні, і правоохоронцям нема чого нас боятися. І ми хочемо співпрацювати, ми хочемо разом з ними робити добрі справи, а не покривати рейдерів і так далі.
За словами Анни Рюміної, бійці правого сектора беруть вирішення цієї проблеми під особистий контроль. І такі рейди проводитимуть регулярно. А що чекає на зловмисників, ми хотіли дізнатися у правоохоронців, які прибули на місце події, та не судилося.
Ну, це не знаю, це треба кодекс читати.
Після цього правоохоронець дав зрозуміти, що не скаже нічого, і, напевно, пішов читати кодекс.
Ви на робочому місці повинні прокоментувати незаконне діяння цих панів.
Втім, голова сільради розповів, що таке правопорушення карається штрафом у сто сімнадцять гривень. Адже пісок не вважається надрами землі, а те, що крадії вантажили свій газ п'ятдесят три вручну, лише пом'якшує обставини.
Фейкові прояви сепаратизму, розкрадання природних ресурсів і віртуальні війни. Служба безпеки України реагує на всі випадки антидержавної та незаконної діяльності, аби люди могли спати спокійно. Про те, чим ще переймаються буковинські представники ес бе у, розповіли в обласному управлінні.
Боротьба з корупцією нині одне з основних завдань управління. І останнім часом роботи у працівників ес бе у в цьому напрямку побільшало. Так, на хабарі затримали виконувача обов'язків начальника одного з райвідділів міліції. Раніше під варту взяли заступника голови обласного апеляційного суду, начальника Чернівецького прикордонного загону і його заступника. Суми різні, злочин той самий – неправомірна вигода.
За матеріалами спецпідрозділу зареєстровано сорок шість кримінальних проваджень, і по двадцяти із них вже є вироки суду, що, скажімо так, десь показує якраз і роботу, кінцеві показники нашої діяльності.
Наразі триває досудове розслідування щодо вибірки гравію у Новоселицькому районі. За допомогою бульдозерів та навантажувача місцеві підприємці завдали державі збитків на шість мільйонів гривень. Щодня з кар'єри вивозили до дев'яноста камазів, вщерть наповнених гравієм. Наразі цією справою займається міліція та прокуратура. Днями працівниками ес бе у також виявлено мережу незареєстрованих заправних станцій.
Вони розміщені недалеко від пункту пропуску Порубне, і основними клієнтами цих заправних станцій являлися якраз автомобілі, які перетинають кордон. Я думаю, що це надавало значної шкоди іміджу державі.
Ці А З С існують не один рік. Їхніх клієнтів вабили низькі ціни на диспаливо, та й розташовані вони поблизу готелів на трасі, що веде до Порубного.
Як зазначили власники цих гостиничних комплексів, вони здали просто в оренду землю. І відношення до цих заправних станцій вони не мають. Водночас, ну, масштаби там серйозні, тому що стоїть декілька бочок, стоїть колонка, через яку заправляється, і, ну, якщо ви розумієте, заїжджають фури.
Працівники ес бе у розповідають, нині почастішили спроби дестабілізації ситуації в області. Так, днями відомий український інтернет-ресурс та низка інших поширили неправдиву інформацію про бажання автономії нацменшинами краю.
Війна, яка у нас проходить, вона застосовується не тільки застосуванням там Збройних сил, а вони і з використанням якраз мас-медіа в тому числі.
Тому працівники Служби безпеки України закликають буковинців бути пильними і зі скепсисом ставитися до подібних матеріалів, які поширюють у соцмережах сили противника.
Лише спільними зусиллями ми завжди в нашій області можемо дотримати мир, злагоду і, е, скажімо, реалізувати всі ті заходи, які стоять перед спецслужбою та державою в цілому.
Також у рамках протидії антиукраїнській діяльності буковинські спецслужби заборонили в'їзд до України одинадцятьом іноземцям, а чотирнадцятьох осіб примусово видворено за межі держави.
На хабарі попався декан одного з факультетів Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Управління Служби безпеки України у Чернівецькій області надало нам оперативне відео. На ньому видно десять мічених купюр номіналом по сто доларів США кожна. Ці гроші декан вимагав від однієї з абітурієнток, яка хотіла отримати другу вищу освіту і збиралася вступати на заочну форму навчання до університету. Керівник факультету запропонував посприяти у цьому за фінансову подяку в розмірі тисяча доларів, та його затримали у власному кабінеті.
Зараз розпочати кримінальне провадження за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України, яка передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від п'яти до десяти років із конфіскацією майна та спеціальною конфіскацією, тобто предмета хабара.
Крім цього, декана Ч Н У позбавили права обіймати певні посади та займатися певною діяльністю впродовж найближчих трьох років. Кримінальне провадження у справі триває. Своїх не дамо скривдити. Понад сто буковинських деревообробників із Вижниччини нині пікетували обласну прокуратуру. Причина відкриття кримінального провадження проти двох приватних підприємців з селища Берегомета за заявами представників громадської організації «Козацька обласна варта». Чоловіків звинувачують у хуліганстві та грабежі, оскільки вони з тринадцятого на чотирнадцяте травня перешкодили правоохоронцям та активістам проводити патрулювання вивозу кругляку. Подробиці цього інциденту далі у сюжеті.
У травні цього року між вижницькими підприємцями та представниками козацької варти у Долишньому Шепеті, до речі, де встановлений контрольний пост, стався прикрий інцидент. Тоді на вимогу активістів та правоохоронців водії лісовозів не зупинилися на блокпосту для перевірки документів.
Лісовоз по, по дорозі почав створювати провокативні дії, перекриваючи дорогу. Наш автомобіль з нашими активістами зупинився, представниками громадського формування, на чолі з начальником штабу. Ну, відповідно, в цей час буквально на протязі десяти-п'ятнадцяти хвилин приїжджає близько сімдесяти машин під впливом алкоголю, перевертають наш автомобіль разом з людьми. Чим самим наносять тілесні ушкодження і нанесення матеріальних збитків.
За словами активістів, підприємці, крім того, що перевернули автівки догори колесами, вони ще викрили відеоматеріали, в яких було підтвердження причетності деревообробників до незаконного вивозу лісу. Відтак представники Козацької обласної варти звернулися до прокуратури. Там відкрили кримінальне провадження проти двох жителів селища Берегомета Вижницького району. Те, що автівки перевернули догори колесами, визнають, а от хто це зробив, не знають.
Так, це було. Це було. Ну, як вам сказати, було, було порядка ста чоловік, і сказати, хто перевернув конкретно, тут неможливо просто.
Перевертали, але це, це не лише були деревообробники, це були і громадські жителі, які
Да, це і жителі, і жителі були, і громадські організації. Там.
Деревообробник Петро Андрійчук з селища Берегомета – один із тих, на кого відкрили кримінальне провадження. Чоловік переконує, коли стався інцидент, на місці пригоди його не було.
Я був тоді у Вижниці, приїхав, коли вже цей інцидент стався, коли машини були, машина була перекинута. Скільки було там людей, коли це сталося, було чоловік триста, При- Приблизно. Всі вказують, що мене там не було, а три чоловіки з козацької варти вказують, що я був, і вони на трьох чоловік реагують, а на, на наші не реагують.
Деревообробники Вижниччини не розуміють, на яких підставах діють громадські активісти Козацької обласної варти. Мовляв, для перевірки документів, автомобілів та патрулювання є відповідні структури.
Якщо вони прийшли до нас на, на, на територію Вижницького району, всі дії вони повинні би були погодити з органами місцевого самоврядування, як пишеться в законі. Вони зареєстровані взагалі в місті Чернівцях. Це собі представте, що зараз з кожного району приїдуть в Чернівці громадські організації, бо вони є в кожному, і почнеться вакханалія.
Я хочу, щоб прокурор об'яснив, чому він порушив проти мене кримінальну справу. Я хочу, щоб він це пояснив. І щоб пояснили, хто це є ця козацька варта, від кого вони, чи вони бандити, чи вони міліція, чи хто. У нас є кому контролювати, є міліція, є прокуратура, є С Б У, є лісова охорона, котрі контролюють ці ліси.
Зустрівся з вижницькими підприємцями заступник головного прокурора Буковини Олександр Іванюк. Каже, у цьому конфлікті є інтереси сторін, оскільки одна з них протидіє вивозу лісу, деревообробники ж вважають, що потрібно розвивати лісогосподарську галузь краю.
Коли ви говорите, що чи є докази е, е, тому, що ті чи інші особи при, причетні до того, щоб там переверталася машина, там застосувалося насильство, що триста п'ятдесят чоловік говорить одне, три чоловіка говорять інше, я вам хочу сказати, що ці питання вони вирішуються в суді. Тобто ми від імені держави наділені функцією пред'являти підозру і підтримувати обвинувачення в суді. Якщо ми докажемо винуватість особи, тоді до особи будуть застосовані санкції.
В рамках цього досудового слідства вже опитано більше сімдесяти осіб, які були присутні на місці події, проведені огляди і призначені експертизи цих транспортних засобів.
Наразі триває слідство спеціальної комісії Чернівецької обласної прокуратури.
Буковинець виготовляв опій, який розповсюджував на теренах області. Саме під час продажу наркотику зловмисника і затримали правоохоронці. Встановлено, що у Новоселицькому районі тридцятирічний чоловік вдома робив особливо небезпечний наркозасіб із макової соломки. У ході проведення санкціонованого обшуку за місцем проживання новосельчанина міліціонери вилучили п'ятсот голівок снодійного маку, двісті грамів макової соломки, посуд та прилади з рештками роздрібленого наркозілля, літр прекурсору, медичні шприци і два згортки з марихуаною. Відомо, що зловмисник раніше притягувався до кримінальної відповідальності, нині йому загрожує ув'язнення строком до десяти років із конфіскацією майна.
У Чернівцях серед білого дня збили людину на пішохідному переході. Інцидент стався на розі вулиць Боярка та Головної. Кермувальниця на Форді Фієста наїхала на дівчину, яка перетинала дорогу на зебрі. Постраждала відбулася незначними подряпинами, від госпіталізації відмовилася. А першого серпня на вулиці Головній автівка врізалася у стовп. У машині перебували двоє чоловіків. Наразі вони у тяжкому стані у лікарні. Окрім цього, на трасі Сторожинець-Чернівці зіткнулися КАМАЗ та Мерседес. В результаті аварії вантажівка знесла огорожу та вилетіла у кювет, а Мерседес розвернуло та перекинуло. Водії обох транспортних засобів були тверезі та дозволену швидкість не перевищували, повідомляють у міліції. Про все далі у короткому відео. Такими були кримінальні новини Буковини за минулий тиждень. До зустрічі! Бережіть себе!